До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого, не осуди мене з нечестивими і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх, відплати їм заслужене ними, за те, що вони не зневажали на діла Господні, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословенний Господь, бо Він почув голос моління мого. Господь помічник мій і захисник мій, на нього уповало серце моє, Він допоміг мені і оновив тіло моє, я віддав йому хвалу піснею моєю. Господь кріпость людей своїх, захист і Спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, паси їх і піднось їх повіки. Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих ягнят, принесіть Господеві славу і честь, віддавайте Господеві славу імені Його, поклоняйтеся Господеві в дивній святині Його, голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величний, голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу Його гори скачуть, як телята Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадеську, голос Господа розроджує лани і оголює ліси, у храмі Його все говорить про Його велич. Господь восів на престолі над водами великими, і як цар буде над нами повіки. Господь дасть силу народові своєму, Господь миром благословить людей своїх.